Вітаю вас, панове! Мене звати Олександр Лірчук, ваш капелюшник, канал UkraineForever і наш проект на цьому каналі, на YouTube-каналі під назвою «Хто в пальто?». Ми тут говоримо про теми, на теми культурологічні, зокрема про символи і знаки. Ми ж знаємо з вами ті слова Конфуція, який свого часу сказав, що символи і знаки правлять світом, а не слово і закон. Люди за символи і знаки готові своє життя покласти на вівтар боротьби. І це не порожні слова, розумієте, не просто так сказані. Символи і знаки нас формують, програмують той простір, в якому ми з вами живемо. І у боротьбі з декомунізацією і деімперіалізацією ми, Україна, українці, пройшли вже такий серйозний шлях. Буквально от кілька тижнів тому батьківщина мати в Києві була позбавлена завдяки зусиллям багатьох людей, позбавлена радянського символу, радянського гербу на своєму щиті. Зараз там встановлено, ми з вами про це знаємо, кожен може побачити в Києві, принаймні перебуваючи, встановлено на її щиті тризуб, український тризуб, зокрема і зусиллям українського архітектора Олексія Пергаменчика. Це його рук справа, мається на увазі тризуб, його проєкт. З батьківщиною ми нібито з нашою мамою розібралися, вона декомунізована, але з Києвом ще справи стосовно деімперіалізації не завершено. Тому от цей випуск нашої програми «Хто в пальто» вимагає вашого особливого розповсюдження, ваших зусиль. Тисніть на дзвіночок, робіть перепости в інтернеті на всіх платформах, які вам доступні, тому що справа є не те, що серйозною, а ганебною. Просто ганебною, панове. Так жити далі не можна. В нас є у Києві Софійська площа. Всі знають, центр Києва, святе для будь-якого українця місце. Там стоїть пам'ятник Богдану Хмельницькому, який вказує своєю булавою кудись там. Там і Софійський собор, на честь якого і названо цю площу. Софійський собор, пам'ятка 11 століття, здається, якщо я не помиляюсь. Там є дзвіниця, яка свого часу проходила чимало реконструкцій. Хоча головна реконструкція, вона була відбудована у 18 столітті за гроші на гроші самого Івана Мазепи, панове. Потім згодом ще було кілька реконструкцій. І трошечки оздоблення цієї дзвіниці змінилося зовнішнє на її фасаді. І от на цьому фасаді, панове, ви, якщо зможете придивитися, побачите, ви побачите обов'язково дещо таке, що у кожного українця, тим більше зараз, під час війни, У кожного українця це видовище викличе обурення. Хоча ми, навіть кияни, роками цього не помічали. Нам здавалося, а на що там дивитися? Якісь візерунки. Не просто візерунки, панове. На цій площі перед дзвіницею Софійського собору з 14-го року, про всяк випадок нагадаю, проводяться урочисті заходи за участю українських президентів. Перед дзвіницею ставляться трибуни. З цих трибун промовляють президенти України з 14-го року. На цій площі президентами України вручаються нагороди, зокрема і такі звання, як Герой України. І я, будучи телевізійником, кожного разу, коли спостерігаю за цими трансляціями, друзі мої, знаючи, куди дивитися, особливо коли кран телевізійний робить свої отакі от рухи, знаєте, прольоти, як то кажуть, я бачу за спинами наших президентів ось це на фасаді дзвіниці Софійського собору. Що це таке? Ситуація не те, що ганебна. Я не знаю, це просто крінж. Крінж. Я собі уявляю, що у цих от двоголових кур можна було б терпіти, і помічаючи їх, так, до великого вторгнення. Зараз цей головний символ країни-агресора знаходиться в центрі нашої країни, в святому для кожного українця місці. І цих орлів Російської імперії там, панове, не було свого часу. Коли перебудовував цю дзвіницю Іван Мазепа, там були, наскільки я знаю, його герби, які ви можете по сьогоднішній день побачити, деколи фрагментарно вони зустрічаються у Лаврі Києво-Печерській. Але потім, у 18 столітті, під час, за наказом чергового російського царя, була проведена ще одна реконструкція, і ці двоголові кури були там знову, не знову, а вперше нанесені. І вони там залишаються по сьогоднішній день. Як нам з цим явищем жити далі? Терпіти? Так, хтось скаже, особливо з обізнаних людей, що ця споруда, Софійський собор і його дзвіниця знаходяться під захистом ЮНЕСКО. Це історична пам'ятка, і її змінювати не варто, а то і не можна. Це було б варварство. А хіба не варварство терпіти цих двоголових орлів по сьогоднішній день там, де наші президенти вручають нагороди нашим бійцям? І за спинами, я ще раз повторюю, наших президентів під час цих урочистих подій можна побачити цих от двоголових кур. Їх там 16 штук по периметру, панове. Хтось скаже, знову ж таки, з обізнаних людей, що це символ не Російської імперії, це символ Візантійщини, Візантійської імперії, правонаступницею якої була Київська Русь, там, знаєте всі ці історії, звідки прийшло до нас християнство, православ'я. Але питання, панове, в тому, що це символ не Візантії. Візантійський орел виглядає трошечки по-іншому.
Це символ, головний символ теперішньої країни-агресора. Тому я звертаюся до всіх небайдужих. Можливо, ви про цей ганебний факт дізналися тільки от зараз з цього відео. Звертаюся до всіх небайдужих. Панове, давайте зробимо щось з цим. Ну, як мінімум, розповсюдимо це відео. А по-друге, я вважаю, що варто було б і організувати щось таке, знаєте, схоже на петицію на сайті президента, хто його знає, з вимогою зібрати 25 тисяч підписів, з вимогою прибрати ці символи країни-агресора з дзвіниці Софійського собору. Повернути туди герби Івана Мазепи, хоча б, хоча б. Той самий скульптор київський Олексій Пергаменщик, який замінив радянський герб на тризуб на батьківщині матері, він мені казав про це, що за свої гроші готовий це зробити. Зняти, зрізати обережно цих орлів, віддати кудись в музей, а там мають бути наші українські символи. Звернутися до ЮНЕСКО. В ЮНЕСКО, мені здається, сьогодні нас точно зрозуміють. Отже, панове, вистачить миритися з цією ганьбою, з цим крінжем, це знущання. Причому там, в Кацапії, в Російській Федерації, знають про цих орлів. І періодично під час от цих от наших телевізійних трансляцій з цього місця, з Софійської площі, вони, знаючи, куди дивитись, зайвий раз не те, що жартують, не те, що іронізують, стібуться з нас, українців. <laughs> Гляньте на них, недолугих. Вони на фоні наших орлів проводять всі свої особливо важливі заходи і ритуали. Наші українські ритуали на фоні двоголових російських орлів імперських вже проходити не можуть відбуватися. Тому чекаємо на вашу допомогу, принаймні в розповсюдженні цього відео, панове. Ми всі з вами робимо одну справу, наближаємо нашу перемогу. Перемога наша складається не тільки з перемог на фронті, хоча це в першу чергу, але ми маємо перемогти і цей символізм, по-перше, радянський, по-друге, імперський.